Цього дня тисяча вісімсот п'ятдесят другого року у Києві заснували Центральний державний історичний архів. Державна установа діяла на базі університету Святого Володимира. Це місце зберігання документів, які висвітлюють історію України від чотирнадцятого століття. Колекція архіву близько одного мільйона трьохсот тисяч екземплярів. Найзнаковіші пам'ятки – Напрестольне Євангеліє, видане у Львові тисяча шістсот тридцять шостого року, лексикон Памви Беринди та перше видання Литовського статуту. чотирнадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року у Вашингтоні під час театрального спектаклю був смертельно поранений шістнадцятий президент С Ш А Авраам Лінкольн. двадцятишестирічний актор Джон Вілкс Бут прокрався в ложу, де сидів політик, і вистрілив з пістолета йому в потилицю. Наступного ранку, не приходячи до тями, Лінкольн помер. Буту вдалося втекти. Його шукали два тижні. Знайшли в амбарі у штаті Вірджинія і смертельно поранили в перестрілці. Бут, який підтримував рабовласництво і виступав проти його скасування, вважав Лінкольна винним у громадянській війні та в усіх бідах американського півдня. Свій план помсти він виношував понад п'ять років і для його здійснення зібрав однодумців, колишніх солдатів та робітників, які ненавиділи владу. Авраам Лінкольн – перший президент С Ш А, який став жертвою замаху. чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року сталася одна з наймасштабніших морських катастроф в історії людства. За двадцять дванадцята ночі теплохід «Титанік» зіткнувся з айсбергом у північній частині Атлантики і вже через дві години сорок хвилин пішов на дно. Це був перший і останній рейс найбільшого на той час пасажирського лайнера у світі. На борту теплохода, який прямував з англійського Саутгемптона до американського Нью-Йорка, було понад дві тисячі двісті пасажирів і членів екіпажу. Врятувати вдалося трохи більше семисот осіб. Загинуло понад півтори тисячі людей. Цього дня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року американська компанія Ampex представила перший у світі відеомагнітофон. Організатори одразу продемонстрували переваги винаходу, а саме можливість запису і відтворення телевізійних програм, а також їхнього звукового супроводу. На очах у присутніх записали виступ одного з телевізійних менеджерів, після чого моментально прокрутили відео. Глядачі були у захваті.
чотирнадцятого квітня дві тисячі третього року стало відомо про розшифрування людського геному. Це був успішний результат міжнародних досліджень, які тривали тринадцять років, і водночас науковий прорив, який призвів до революції в геноміці. Тоді геном прочитали тільки на дев'яносто два відсотки, решту вісім відсотків розшифрували вже у дві тисячі двадцять першому. Повна картинка геному може стати відправною точкою для медичних відкриттів, зокрема для боротьби з раком, старінням та хворобами серця. А яким може бути чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.